Друзі, всім привіт! Мене звати Любава, я адміністратор школи дизайну «Перспектива», а також практикуючий дизайнер. Сьогодні ми з вами поговоримо про ландшафтні дизайнерські проекти, а саме про 5 причин розробити професійний ландшафтний дизайнерський проект. Тобто, що ви отримаєте, для чого він вам потрібен, або що ви втратите і до чого призводить те, коли вас його немає, коли у вас немає алгоритму покрокових дій при оформленні прибудинкової території. Є декілька варіантів. Або ви придбали ділянку і тепер розглядаєте, шукаєте варіант, як ж можна оформити прибудинкову територію, або ви розглядаєте ландшафтний дизайн як майбутню перспективну професію. До речі, штучний інтелект зазначив, що ландшафтні дизайнера – це професія, яку не швидко замінять технології, оскільки там є дуже багато факторів і аспектів. Отже, поїхали. 5 причин. Причина номер 1 – планування і концепція. Ми будемо розглядати це зі сторони, що або власник оформляє ділянку, не маючи ніяких професійних знань, або оформляє ландшафтний дизайнер, тобто людина, яка отримала професійні знання в цій сфері. Якщо ми говоримо про планування концепцію, дуже часто власник починає працювати без детального плану, що призводить до збільшення витрат на матеріали до 30-50% плюс, і через помилки і те, що потрібно переробляти. І також середній час самостійного планування ділянки складає від декількох тижнів до декількох місяців з низькою ймовірністю врахування всіх факторів. Просто власник не знає, що все, які саме фактори потрібно враховувати. Якщо ж це розробляє ландшафтний дизайнер, він розробляє проект з урахуванням 10 плюс ключових факторів. Це рельєф, ґрунт, освітлення, інфраструктура, роза вітрів, побажання замовників і так далі. І також ландшафтний дизайнер створює детальний план з точними розрахунками, що дозволяє скоротити витрати на 15-20%. Пункт номер 2. Знання і досвід. Якщо у власника немає знань з використання композиції на ділянці, освітлення, також використання відповідно до сторони світу, які ми садимо там рослинки, які функціональні зони і так далі. Якщо власник не знає, наприклад, всього асортименту рослин знає лише декілька, це обмежує можливість вибору, наприклад, тінні витривалі рослинки чи на сонечко рослинки. Також це якби є ризик неправильного вибору рослини, які не підходять для ділянки, це становить приблизно 40%. Тобто майже половину рослинок можна посадити не в той ґрунт, не в тому місці, і вони будуть погано рости, і дуже часто це приводить до гибелі рослинок. Якщо ж цим займається ландшафтний дизайнер, він має відповідні знання і досвід, він володіє знаннями про сотні видів рослин, і він може їх варіювати відповідно до вимог і характеристик, які потрібно, і також має досвід роботи з різними типами ґрунтів та кліматичними умовами, що знижує ризик помилки до 50%. Що ми говоримо про естетику і стиль, тобто це колір і стилістика. Якщо у власника немає знань в цій сфері, наприклад, по колірних гамах, дуже часто власники використовують кольори всі, які подобаються. Подобаються там дружині, чоловіку, замовниці, замовниці, діткам. Також якісь там рослинки хтось подарував, ви щось замовляли в садовому центрі, вам дали в подарунок, ви це все висаджуєте. Дуже часто це виглядає як вінігрет.
І ймовірність створення гармонійного стилю без досвіду – це близько 30%, що можна дотриматись саме всього стилістичного рішення на всій ділянці. Якщо ж це розробляє ландшафтний дизайнер, він використовує відповідну колірну гаму, яка є зараз в тренді, яка є сучасна, і також має досвід роботи з різними стилями і гарантує естетично привабливий результат. Тобто стилі в ландшафтному дизайні є визначення, якщо це люди там проживають, зазвичай це еклектика поєднання стилів, але воно повинно бути гармонійним. Також ландшафтні дизайнери мають знання про тренди, які є зараз у нас. Наприклад, у нас є записане відео про тренди 2025, якщо вам цікаво, напишіть, ви зможете його отримати. А якщо в нас зараз є така, наприклад, тенденція, як біофільний дизайн, тобто це поєднання природи з будинком, і будинок виходить на природу. На фотографії, на картинці є проєкт, це в Сінгапурі буде ось така бібліотека. І ці рослинки там не в горщиках, це буде прям завезена земля, і там будуть висаджені ці рослини. Ці знання є. На рахунок трендів, тренди в ландшафтному дизайні змінюються набагато повільніше, ніж в дизайні інтер'єру. Чому? Тому що це все живий матеріал. Якщо це садочку 10 років, він досить молодий, там, можливо, навіть не кожна рослинка знайшла своє місце. І потрібно розробляти такий ландшафтний проект, який буде актуальний і через 10, і через 20 років. Тому потрібно мати ось тут саме в цій сфері знання. Далі четвертий пункт – це функціональність. Якщо це розробляє людина без відповідних знань і навичок, часто не враховуються потреби в зонах відпочинку, дитячого майданчику, зони барбекю. Ймовірність створення саме зручного і функціонального простору – це приблизно 50%. Тобто приблизно наполовину можна розробити без відповідних знань саме ту ділянку, яка буде для вас функціональною і зручною. Якщо це ж розробляє ландшафтний дизайнер, він враховує багато факторів, про які ми говорили, він планує ділянку з урахуванням потреб всіх членів сім'ї, тому що є анкетування, де ми запитуємо, що має бути, що не має бути, що потрібно. Також ділимо, ось є картинка, це з одного з мого проєктів, я ділила ділянку саме на функціональні зони, відповідно до сторон світу. Ось тут у нас південна сторона, тому в нас тут будуть декоративні грядки і фруктовий сад, тому що він розміщується там. Ось тут буде зона басейну, тому що там буде тепленько, там можна відпочивати. На півночі ми ось для дітей басейн розміщати не будемо. І створює зручні доріжки, зони відпочинку, освітлення, що підвищує функціональність ділянки на 30-40%. Тобто зверніть увагу, якщо можна втратити 40% функціональності вашої ділянки, якщо вона не надзвичайно велика, це трошки сумно. Поїхали далі. І вартість. Вартість – це також про гроші. Ми завжди про це говоримо, ми завжди про це пам'ятаємо, тому що всі матеріали, рослини і так далі, вони є недешевими. Якщо озелененням ділянки, якщо оформленням ділянки займається людина без відповідного досвіду, дуже часто середні витрати на самостійне оформлення ділянки на 20-30% вищі через помилки, через те, що потрібно переробити. І також ризик додаткових витрат на догляд і допомогу рослинкам, які неправильно висаджені, він приблизно 25%. Якщо ж проект розробляє людина, яка має професійні знання в ландшафтному дизайні, цей проект він допомагає оптимізувати витрати на матеріали та роботу. Тобто у вас буде чітко пораховано, скільки, яка площа вашого газону, яка у вас площа квітника, скільки вам потрібно відсипки малої фракції, крупнішої фракції, які у вас буде ширина доріжки і так далі, скільки вам потрібно рослинок висадити на певну площу для того, щоб, наприклад, якщо це ґрунтопокривні рослинки, щоб вони прокрили землю, щоб у вас не було перевитрат.
І гарантує довговічність та якість робіт, що знижує витрати на подальший догляд. Якщо все посаджено в відповідному місці, там, де потрібно, за ним потрібно менше догляду, і ми створюємо ось ці відповідно малодоглядні садочки. Ландшафтний дизайнерський проект має безліч переваг, які можна виміряти цифрами. Ми завжди про цифри, оскільки, знаєте, економіка економікою, можна говорити про квіточки, про красу, про колір, про композицію, але ми повинні розуміти, для чого нам це. Що дає дизайнерський ландшафтний професійно розроблений проект? Це економія грошей. Тобто ми економимо приблизно 15-20% витрат на матеріали завдяки точному плануванню і розрахунку. Ми точно знаємо, скільки буде там, як буде, наскільки буде далеко розташований наш господарський будиночок, чи ми зробимо туди покрокову доріжку, чи ми його перенесемо, як ми можемо зекономити і так далі. Якщо ви використовуєте в квітниках, наприклад, кантрі, бордюр, також агроволокно, ви це все розраховуєте і не купляєте більше, чи камінці на відсипку, чи вам потрібно. А 30% скорочення витрат на полив завдяки ефективному використанню води – це одне із правил, про яке ми завжди говоримо. Ви приходите на ділянку, ви маєте знати, куди тече водичка, ви маєте знати, чи потрібно робити дренаж і яким способом ви будете поливати ваші рослинки. І зменшення витрат на переробку, тому що у вас є алгоритми дій, і ви знаєте, що ви будете робити, що за чим, як висаджувати, що де буде розташовано і так далі. Економія часу, тобто професіонали знають, як оптимізувати процес, ви знаєте поетапно, хто за ким заходить, хто що робить і так далі. Ви знатимете рослини, матеріали і технології сам, як що де висаджувати, що робити. Підвищує вартість нерухомості. Знаєте, якби оформлення прибудинкової ділянки – це завжди витрати, це завжди інвестиції, кожна там рослинка, кожне дерево і так далі – це завжди про витрати. Якщо ви інвестуєте гроші, якщо це буде грамотно, професійно розроблений дизайнерський ландшафтний проект, він піднімає чек вашої території, вашого будинку. І в майбутньому, якщо ви вирішите його придбати, продати і придбати інший будинок, у вас якби буде можливість, ви інвестуєте, і це у вас буде плюс. Це на 10-20% зростає вартість нерухомості завдяки якісно розробленому ландшафтному проекту. І також покращення життя, створення це комфортного функціонального простору для відпочинку, розваг, підвищення естетичної привабливості вашої ділянки, і ви зможете більше часу проводити на свіжому повітрі. Також ви отримуєте професійні знання і досвід, тобто ви знаєте, як зробити ваш ландшафтний проект довговічним і функціональним, те, про що я говорила, що тренди там змінюються повільніше, і тому, якщо ви розробляєте його зараз, потрібно робити так, щоб через 2-3 роки він також був актуальним і стильним, і через 10 років також. Індивідуальний підхід, тобто якщо це розробляє ландшафтний дизайнер проект, є такий жарт, що ландшафтний дизайнер може прийти в котеджне містечко чи там, наприклад, дачний масив, і якщо є однієї площі ділянки, просто розробити проект і продавати його кожній сім'ї. Так не працює. Чому? Тому що кожній сім'ї є свій сценарій, в когось є маленькі діти, в когось є тваринки, це <laughs> завжди враховується, а хтось там, комусь потрібна зона барбекю, комусь не потрібно, хтось хоче декоративні городи, хтось хоче органічні грядки і так далі. В кожного замовника є свої побажання, і це проект розробляється саме під сценарій життя, під побажання замовника.
І, звичайно, це є гарантія якості, тобто ви розумієте, як вам прийти з точки А в точку Б, як вам реалізувати цей проект, як втілити все поетапно, які матеріали використати і що робити, які рослинки підбирати. Практичний курс «Ландшафтний дизайн від ідеї до реалізації» в школі дизайну «Перспектива». Ви інвестуєте в знання. Якщо це ваша ділянка, ви оформлюєте свою ділянку і плюс з вами залишаються знання, ви знаєте, як вам можна вносити корективи, які ви потім побажаєте. Якщо ви це розглядаєте як майбутню професію ландшафтного дизайнера, що ви можете створювати? Ви в майбутньому можете розробляти ландшафтні дизайнерські проекти для приватних осіб, це власники будинків, котеджів, власні ділянки. Також ви можете працювати з бізнесом, це ресторани, кафе, готелі, офісні центри, торгівельні центри. Зверніть, будь ласка, увагу, наскільки в нас озеленюються міста в Україні, наскільки змінюється картинка, тому це також є ваші майбутні замовники. І також громадські організації, це парки, сквери, школи, дитячі садочки, ви можете для них також розробляти ландшафтні дизайнерські проекти. Цінність курсу «Ландшафтний дизайн» в школі дизайну «Перспектива». Це і ви перетворюєте мрії на реальності, ви персоналізуєте простір, курс дає знання, як створити сад, який відображає саме побажання власників, побажання замовників, його спосіб життя. Відтворення улюблених стилів замовника, ви будете мати знання по стилістиці в ландшафтному дизайну. Підвищення комфорту – це створення затишних зон для відпочинку, де можна розслабитися, і організація функціональних просторів для дозвілля, ігор з дітьми і барбекю. Також у вас є економічна вигода, якщо ви отримаєте знання, професійні знання в ландшафтному дизайні. Якщо це ваша ділянка, ви будете знати, як можна щось відкоригувати, якщо у вас там зміниться побажання. Чи, наприклад, якщо ви висаджуєте багаторічники, вони багаторічники, але з часом все-таки їхнє життя завершується, на жаль, тому через, наприклад, 5-7 років потрібно буде змінити асортимент рослин, у вас будуть знання, як це зробити. Як можна змінити певні функціональні зони, відкоригувати їх, у вас змінилося життя, у вас змінилась кількість членів сім'ї. Ви можете вносити ці правки, тому що знання у вас є. Тому ви економите на майбутньому на послуги професіоналів. І, звичайно, це для вас є заробіток, ви можете створити власний бізнес у сфері озеленення, ви можете стати професійним ландшафтним дизайнером і допомагати людям отримувати круті ландшафтні проекти біля їхніх територій, на їхніх ділянках. І також це про екологічну свідомість, тому що ми завжди говоримо про екосади, про те, як потрібно бережно ставитись до природи. Ви знаєте, як використовувати екологічно чисті матеріали, технології, як вибирати рослини, які підтримують біорізноманіття. Про це говорила в трендах. Якщо комусь цікаво, подивіться то відео. Зменшення негативного впливу на довкілля, як використовувати компост, органічні добрива, як правильно використовувати рослинки для зменшення кількості використання води. Також це психологічний комфорт, тому що світ каже, що втомився, якщо це говорить світ, українці це мають помножити мінімум на 100, а саме робота з рослинками, робота на свіжому повітрі, споглядання прекрасного, споглядання прекрасних референсів, підбір цих рослинок, підбір природних матеріалів – це завжди про зниження стресу, це завжди про підвищення імунітету, це завжди про розвиток творчості. До речі, штучний інтелект сказав, що те, що не зможе замінити технології, це саме ось ці творчі ідеї, які є в людей. І, звичайно, це соціальна цінність, тому що ви зможете допомагати вашим друзям, знайомим, сусідам створювати також круті садочки навколо їхніх будинків. Ви можете приймати участь в громадських проєктах. І також ви можете організовувати вечірки на ваших територіях, на ваших ділянках, запрошувати рідних, близьких і проводити там час з друзями. Ось такі є цінності. Є причини для того, щоб розробити ландшафтний проект, тому що ви економите. Ви економите час, економите гроші, економите матеріали, бережно ставитеся до природи. Ви також зменшуєте температуру на ваших ділянках, якщо ви правильно висадите рослинки там на градусів 2, 3, 4, це мінімум, те, що ви можете зменшити в спекотне літо. І, друзі, запрошуємо вас, звичайно, на курс ландшафтного дизайну в школі дизайну «Перспектива». І нагадуємо, що курс «Ландшафтний дизайн» в школі дизайну «Перспектива» – це не просто навчання, це інвестиція в якість життя, комфорт та естетику. Друзі, бажаємо всій Україні мирного неба і швидкої перемоги. А з вами, сподіваюсь, побачитись на курсі. До зустрічі!